Замріяний світязь, ліричні околиці Трускавця, колоритні єгипетські оазиси. Художник Богдан Губаль репрезентував персональну виставку «Нове в пастелі». Каже, ця техніка найкраще передає барви як екзотичних краєвидів, так і рідних ландшафтів. Зізнається, саме в малюванні знаходить душевний спокій. Аби не стати заручником основного ремесла ткацтва, Богдан Губаль відкриває для себе нові мистецькі горизонти.
Я тут показую через вивчення природи і потім її трансформацію в декоративні композиції. Поруч із такими, такою жорстокою природою піски і поруч ті е, рукотворні оазиси людиною створені. І мене так надзвичайно це вразило. А тут, кажу, ну не початий край в Україні, де тільки не повернешся, надзвичайно багатюща природа.
Його виставка в обласній науковій бібліотеці – це близько трьох десятків мистецьких творів. Вони були написані упродовж трьох попередніх років.
Ми бачимо розмаїття його кольорів, ми бачимо цю барвистість. Не кожен художник захоче себе пробувати в інших стилях, в інших напрямках. Йому це властиво, і він це дуже добре робить і провадить. І це, мабуть, велика заслуга його як творчої особистості. І мені здається, що він саме цим, от своїм таким яскравим твор-, творчістю є цікавим для громадськості не тільки нашого краю, але і України, і також зарубіжжя.
Мистецтвознавці наголошують на неабиякому творчому завзятті і наполегливості Богдана Губаля. Він здатний по кілька годин засиджуватися у художній майстерні, досягаючи відповідної кольорової гами і експресії на своїх полотнах.
Він не дозволяє собі запізнитися будь-куди, щоб вдавати з себе, що він якийсь такий, знаєте, екзальтований, геніальний, та будьте ласкаві мені пробачити. Нічого цього немає. Просто обов'язково цивілізована європейська людина з українським наповненням.
Нове в пастелі Богдана Губаля ще упродовж місяця буде радувати око шанувальників його неординарної творчості. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.